Привіт! Мене звуть Неса, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. А сьогодні я зрозуміла, що я не хочу дивитися в камеру, <laughs> і тому традиційного вступу, де видно моє обличчя, не буде, а також закриття, да, фінального буде лише стіл, таро і мій голос. Я сподіваюся, вам це буде ок. Ну, якщо ні, якщо ви любите обов'язково бачити, хто ж вам робив цей розклад, то можете переглянути будь-яке моє відео до цього, вони всі є на каналі, там багато цікавого. І так, зараз я скажу про те, що підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо ви робите це в процесі перегляду. Це допомагає Ютубу, підштовхує його до того, щоб він поширював мій контент і більше людей про нього дізнавалися. Звичайно, якщо не хочете, не підписуйтесь, вас це ні до чого не зобов'язує, але мені було б приємно. Отже, що в нас сьогодні? Сьогодні в нас повня, і я намагаюся традиційно робити розклади на повню. Зазвичай я беру ті, які є в дуже класному оракулі Spirit de la Luna Oracle. Він прекрасний абсолютно. Наприклад, розклад на минулу повню, це приблизно місяць тому. Брався з нього і а, була дуже класна тема. Але на цю повню, повню лютого, там пропонується розклад а, про енергію і як вона себе розподіляє, почуває, коротше, що відбувається по всіх чакрах нашого тіла. Я е, дуже погано знаюся на, те, на цій темі, на чакрах, не на ворожбі. І тому я вирішила, що я не хочу мучитися і зроблю сьогодні для вас інший розклад, тому він трішечки виб'ється з усієї цієї лінійки, так би мовити, серії. Але я зроблю його на новій своїй колоді. Вона в мене близько тижня і вона дуже крута. Сподіваюся, вам теж сподобається. Це Інкубус Таро Девіда Фурно і Чарльза Харрінгтона. І це буде теж розклад про енергію. Значить, що я маю одразу пояснити, про яку енергію саме ми сьогодні будемо говорити, тому що існує купа трактувань і часто це дуже розмита історія. Так от, ми говоримо про те, про ту частину, яку ми маємо на увазі як запас сил. І це та історія, коли ви м- поїли, попили, більш-менш поспали, наскільки це можливо в Україні, і все одно сил нема. Да? Або там такий собі запас якийсь, да? Коли ви почуваєтеся не просто що виспаним, да, а прям таким готовим звернути гори, да, або щось зробити. Ось це та сама енергія, да? Сили на щось, які не дуже залежать від якоїсь прям фізичної складової. Тобто залежать, але не лише від неї. Ну, от. Розклад не дуже великий, але в ньому всього базово шість позицій, але я трішечки їх розширила для того, щоб зробити його максимально конкретним і корисним для вас. І зараз ви побачите, як саме я це зробила. Одразу говорю, що починається він з оцінки нашого стану зараз.
Зачіпати він буде від сьогоднішнього дня і місяць наперед. Да, тобто сьогодні там, плюс тридцять днів він буде актуальний. Що там у нас виходить сьогодні? дванадцяте лютого, ну, значить, там десь до десятого-дванадцятого березня приблизно. І в ньому будуть поради, що робити, якщо енергії не вистачає, тому додивіться до кінця. Також маю сказати, що він напряму стосується тих, хто не забуде поставити вподобайку цьому відео або навіть залишити коментар. Це взагалі дуже приємний для мене бонус. Отже, дивимося. У нас наш стан зараз. Да? В якому стані енергії? Куди ми її свідомо витрачаємо, да? На що ми найбільше свідомо спрямовуємо сили, які в нас є. А куди ж не свідомо, але теж ми. Далі йде дуже цікава позиція, я її розділила на три. Це якийсь зовнішній фактор, який забирає енергію. Ось так, нехай буде. Потім розгорнемо. Тобто три окремі зовнішні фактори. Так? А, а на що нам дійсно варто спрямувати сили, які в нас є? Тобто, на що ми реально це робимо, а на що варто? Що? І нарешті буде наступний пункт, найцікавіший, це порада, де ж нам взяти цю додаткову енергію, якої нам не вистачає. І тут я також викладаю три окремі позиції. Ось. Але їх ми одразу вскривати не будемо. Я підгляну, вам поки що не покажу. В кінці поясню, чому. Так, поїхали. Ой! <laughs> Я так часто, мені здається, охаю від того, що бачу в розкладах зараз якихось аналітичних. Не знаю, якщо ви не вперше дивитеся мої, дивіться, дивитеся, вибачте, будь ласка, моє відео, скажіть, будь ласка, наскільки у мене це враження правильно, чи дійсно я так емоційно реагую там, де це все не супер страшно. Так, як я і обіцяла, сюди я підгляну. Ага, тут немає старших арканів. Ем, на цей розклад припало три старших аркани, і всі дуже такі прям, дво, добре, два з них. Та, у нас є вежа, смерть, ну і імператор на тлі вежі та смерті виглядає доволі позитивно, так би мовити. Отже, стан зараз – це вежа. Вежа, як вам відомо, це не дуже позитивна карта, вона про руйнування, про те, що все розноситься вщент. І так, дійсно, енергії ні на що не вистачає, немає в нас запасу, буквально вигрібаємо залишки з дна, через це все сиплеться.
До речі, до речі, якщо ви згодні з такою оцінкою вашого стану, напишіть про це в коментарях, будь ласка. Якщо не згодні і у вас все набагато краще, теж напишіть, це цікаво, як статистика, а наскільки багатьом людям програється точно розклад. Бо коли ти робиш один розклад на велику кількість людей, якийсь прогноз на аудиторію, він, звичайно ж, не може програтися на сто відсотків у кожного. В когось більше, в когось менше. Менше з тим, куди ми свідомо витрачаємо енергію? Лицар Пентаклів, ми дуже активно витрачаємо енергію на забезпечення свого комфорту, на забезпечення себе фінансово, тобто на роботу, на якийсь розвиток власний. Всі таки непогано, ми в цьому стані ми намагаємося витрачати в першу чергу, да, на забезпечення базових потреб, на роботу, щоб вона в нас була і розвивалася, та ще й на саморозвиток. Ми круті. Прям, якщо вірити цьому розкладу, ми прям дуже круті. А куди ж ми несвідомо витрачаємо енергію? Це сімка жезлів і це конфлікти. Це конфлікти з оточенням. Причому не обов'язково конфлікти, насправді це будь-яка активна взаємодія з людьми, до якої ми не готові і насправді якої ми хотіли б уникнути, але не робимо цього і навпаки навантажуємо себе в соціальній взаємодії ще більше. Коротше, виснажуємося ми підсвідомо на людях, причому там, де взагалі-то можна було б без цього обійтися. На що ж варто, давайте перестрибнемо сюди, на що варто нам насправді спрямувати сили, які є, і це буквально на відновлення та переродження. А, нарешті треба припинити е, виколупувати з себе залишки енергії, а почати е, витрачати ці залишки на те, з чого потім можна буде брати цю енергію, тобто на відновлення наших джерел енергії на себе, на своє нове життя. Дуже прикольно, дуже класно. Най вже все, що померло, помре, не треба його тягти, говорить нам смерть. Зовнішні фактори, які забирають енергію. Найбільше. Зрозуміло, що у нас на все йде, йдуть енерговитрати, але подивимося, що ж нас найбільше. А, значить, перше, це шістка келихів, і це ностальгія, спогади, думки, такі емоційні занурення та переживання про те, що колись було, або навпаки ще не сталося взагалі. І може й не станеться ніколи. Це дуже ностальгічна карта, і вона дуже про внутрішнє. Тобто, фактично, думаючи, що ось колись було так класно, ми буквально зжираємо себе зараз.
І це насправді не дуже добре. Ну, така, це беззмістовна втрата енергії. Зрозуміло, що можна витрачати на щось, да, зрозуміло, чому ми витрачаємо енергію, да, на забезпечення базових потреб, роботу і самовдосконалення. Це дивіденди, інвестиції, вибачте, які принесуть нам дивіденди в майбутньому. А нащо витрачати на якісь сожаління, жаль за минулим? Ну, нам важко цього не робити, в такі ми часи живемо, і багато хто з нас втратив і домівки, і навіть рідних людей, і дуже багато чого, дуже багато можливостей. Але менше з тим, це те, якщо в нас це присутнє, то нам треба припинити на цьому акцентувати щось, коротше, час з цим щось робити, бо так же ж можна себе і зжерти. Але перейдемо до наступного пункту. Це туз мечів. І дуже великі витрати йдуть на... <laughs> Я могла б по-різному трактувати цю карту, але, на жаль, в цьому розкладі нічого не можу сказати, окрім того, що це буквально на срачі в інтернетиках. Це на доведення, донесення якоїсь інформації людям, яким взагалі не обов'язково її чути, не те, щоб вона була дуже потрібна, і взагалі це мозок, який кипить від інформації, яка йому не потрібна. Ні нам, ні іншим. І це перенавантаження з інформаційного поля. Щось треба з цим теж робити. Забагато всього. І нарешті зовнішній фактор, який забирає енергію, це спроба контролювати своє життя, буквально все в ньому. У нас дуже багато йде на самоконтроль, на контроль всього, до чого ми дотягуємося. І це також зрозуміла історія. Та? В часи буремні, в часи війни, коли від нас насправді виникає відчуття, що залежить дуже мало, що ми живемо в дуже небезпечному середовищі, бажання контролювати те, що можеш, воно нас буквально переслідує. Все логічно. Ну, тут, знаєте, такі дуже е, карти говорять дуже прості, правдиві речі, з якими важко сперечатися, але, чесно кажучи, ну, вони всі настільки логічні, що, ну, та, в, такі, в, в нашому житті от саме це, саме зараз. Ну, куди від нього дінешся? Куди дітися зараз від потоку інформації? Лише свідомо його контролювати і вчасно там зупинятися, щоб не додавати до нього зайве. Коли нічого все руйнується, звичайно, хочеться контролювати хоч щось. Я сама людина-контроль, тому я добре нас це розумію. Ну і мене цей розклад стосується в певній мірі. Це точно про мене, от однозначно, нічого не можу сказати. Так, і нарешті, всі три карти, які я від вас приховала, на що я це зробила. Ви можете навіть е, зараз зупинити це відео, що перш ніж подивитися, як я буду їх відкривати. Для чого?
Я хочу зробити розклад максимально спеціалізованим, тому відповідь, де взяти енергію, це три окремі відповіді. Ви задумуєте число від одного до трьох, і відповідно вашою відповіддю буде одна з цих трьох карт. Ви, звичайно, можете зчитерити і вирішити, що вам всі поради згодяться, і обирати всі. Тому, так, задумайте число від одного до трьох, і, відповідно, одна з цих карт скаже вам, де взяти енергію. Просто суто практичні базові поради. Ніяких откровень. Отже, перший, номер один. Це е, король келихів. І це дуже історія про е, велику кількість е, такого контролю над власними почуттями, занурення в них, розуміння, роботи з ними. І тут також йдеться і про зовнішню допомогу. Тому, якщо ви хочете брати енергію десь більше, ніж зараз, де відновити, відкрити собі джерело, джерело енергії, то вам в цьому допоможе творчість, контроль над емоціями, якийсь наставник. Це нас зводить дуже або до нового хобі, яке пов'язане з творчістю, не питайте, де взяти на нього сили, або до того, щоб нарешті дійти до психолога, психотерапевта, який допоможе вам розібратися з тим, що відбувається у вас, і, можливо, ви зможете менше витрачати енергії на якісь внутрішні бурі. До речі, в мене прямо зараз виникло відчуття, що це може бути також і порада змінити терапію. Якщо вона не задовільняє вас, і ви вже доволі довго про це думаєте, то, можливо, це варіант, що прийшов час спробувати щось нове. Якщо ви задумали двійку, то ви знайдете сили в підтримці близької людини. В... Слухайте, бачите, все дуже про почуття. Ви знайдете сили там, де ви можете щиро поділитися, почути десь підтримку, десь пораду і дати її навзаєм. Тобто це енергообмін. Тим, хто обрав двійку, знайте, вам потрібен енергообмін. Не просто, щоб вас гладили по голівці і заспокоювали, а щоб ви поговорили з кимось близьким і так само вислухали, так само щось для цієї людини зробили, і вона зробила для вас. Це дуже балансна історія. Номер три. Десятка келихів. Слухайте, як цікаво, що весь цей блок відповідей зав'язаний на келихи, на почуття. Значить, де взяти енергію? Тут ем, цікава порада. Вона буквально говорить про візьми родинну відпустку. Візьміть когось, кого ви любите, кого вважаєте своєю родиною, і влаштуйте відпочинок. Я розумію, як звучить порада про відпустку в лютому, але вона не, не говорить, що треба їхати на місяць на Балі. Вона говорить, що треба взяти хоча б вихідний, в якому ви дійсно зможете провести час з близькими, відпочити, відновитися, відключитися від інформації, роботи, Самокопання в минулому і спроби все контролювати хоча б на один день. Як я й обіцяла, це суперпрості базові кроки, з яких варто почати. Вони не вирішать всі ваші проблеми, тому що ось це, ось це, ось цим, ось це вирішити неможливо. Не можна відбудувати вежу одним там початком походу до психотерапевта, дружньою розмовою чи сімейним відпочинком. Але це маленький крок, з якого можна розпочати. Ось такий розклад, який я обіцяла, він невеликий. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки він здається вам корисним, чи не бісять вас такі прості, <laughs> да, маленькі поради від карт, які говорять про суперочевидні речі. Він такий книжковий прям склався, але дуже відчутний, емоційно, зачіпаючий, я би так сказала. Тож діліться, будь ласка, вашим враженням, пишіть, про на які теми ви б хотіли побачити наступний розклад на моєму каналі, і обов'язково повертайтеся, я буду рада вас бачити. Щасливої вам повні, щоб вона хорошого вам не принесла, най принесе тільки найкраще, зміни найкраще в тому числі, і дасть хоч трішечки сил та енергії, тому що зазвичай повні це такий підйомчик. Ще побачимось, бережіть себе.